Дивіться, потрусила чесничком. Тепер Помазала, он каже.
Помазала.
Тепер перчик, що там, сіль.
І сіль, і все, більше нічого не буду.
А, і все. Ну хоч не сахар. Не цукор, ні, я попробував.
Так. Да, колись в каву насипала цукру.
Е,
Ой, цукру, солі.
Солі мені насипала, хорошо, що,
Та ще й гарних таких дві чайних ложки.
Та хорошо я не схватив, вовремя спопашилась. Бо було б їй біда. Це посолили, поперчили, паприкою змастили. І отакий ось рулет он жінка намотала. Зараз я його в плівку. Вон. Отакої.
Гарненько, так гарно в плівку замотати.
Почули? Щоб гарненько. Ось ножик.
Плівку.
Чи не надо?
А тоді в рукав.
О, а тоді ще й в руку.
В рукав. І на 1,5-2 години хай маринується.
О Боже.
А тоді поставимо варити і запікати.
Ага. Короче, поки приготовиш, із голоду здохнеш.
Дальше буде.
Ага. Ось, обмотав і обмотали ниткою. А зараз в рукав запхнемо, зав'яжемо і хай воно лежить. Ось ми наш рулет поставили варити. Ось каструлю в этом пакеті. Туди перчику кинули, лаврового листочка. А воду ти присолювала чи ні?
Ще ні.
Ще ні. Ну, каже, що буде присолювати. Ну, подивимось, що вийде. Так, ось наш рулет.
Трошки зарум'янив.
Ось варився він в такому маринаді. Тут лавровий листочок, перець,
Коріандр.
Коріандр тоді, столова ложка солі.
Да.
Ось поварилось воно часів два, да?
Ну да, до 1,5-2 часа.
Тоді воно вихолонуло прямо тут в цій же кастрюлі. Тепер ось розріжемо цей рукав. Ну, ось оцей рукав. Давай. Так. Дістаємо його звідси. Так, порядочок. А тепер ще в духовку треба буде трошки його підпекти, щоб воно добреньке було.
Да. Ну, там же ще ж плівку зняти.
І тоді вже покажу. Да, ну знімемо, звісно. Це ж все розріжемо, познімаємо все.
Да. Ага. Ну,
Тому що як воно ж зараз ось все воно в пленки.
Розрізай по. Дивимося. Тоді поставимо ще трошки зарум'яним його.
Це класичний рулет. Я ж казав, що поки приготуєш, що це класичний.
Та нормально, поки ти там на дворі робив свої справи.
Ну да, я сьогодні цілий день на вулиці пролазив.
На вулиці там щось працював, а воно якраз, а я його зварила якраз.
Бачите, Яка виходить штуковина.
Там.
О, це ось таке.
О, Отакий рулетик.
Все забираємо, ці нитки.
Угу. Час його запечем трошки.
І це. Да. Ну, от коли витягнемо, покажемо.
Підрумяним. Угу.
Дивіться, тепер треба змазати отаким от
Яким соусом таким.
соусом таким. Тут паприка, базилік, розмарин, олія, солі трошечки.
Сольки трошки. Ну, що бо то ж воно
Ну, і отак от хай воно буде запікатися у нас. Щоб воно ще не тільки добре, ще й красивеньке було. Так, вон жінка сказала, ще раз каже, що різати не будемо. Це буде заготовки на Новий рік.
Да, будемо робити заготовки на Новий рік, щоб не все зразу.
Угу. А тоді як нажремо, щоб пузо лопнуло.
<laughs> Ми будемо економно, так.
Ага, економно.